Дядя, ти Саша,
Сьогодні двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого года, на часах сім минут восьмої, you know, блін. Ми посадили десять соток картоплі за один день. Ви не представляєте, а я скажу, ви представляєте, то, що це правда. Зараз вам покажу, як ми це делаем. Сьогодні, кстати, понедєлок, якщо я не ошибаюсь.
ми навіть спонтанно її почали садити.
Во. Чого спонтанно? Все було продумано.
Батько нічого нам не казав вчора.
Все було продумано.
Він мовчки собі подумав, сьогодні вранці встає така, їдемо картоплю садити.
А я так і думав, що на днях будемо садити. Думаю, ну що, що робити? Нема <laughs> що робити. Коров не пасем, ну. <laughs> Надо вже картоплю насадити. Джеська пасеться он там.
Подивіться, скільки мошок, люди.
Комарні ужас, не, немає видержки.
То не комар, не Діма, мошки.
Да і комаров чимало, я вон уже скушав одного.
Та я вже три мошки. Ну це протеїн.
М, Да. Незамінімі амінокислоти. Сейчас покажу, як батько йде за конем, як кобила сама йде, як мати кладе картоплю, все, все на відео. Все на відео дивіться.
Ну все, начнешь отсюда класти картоплю, чула десь? Ну, вот отсюда.
Угу.
Отсюда не клади. Там ногу переступила, ногу! Яся! Ну, Яся, Атя! Ну! Яся, а, куди?
Так.
Ну!
По-любому якісь люди скажуть, що батьки роблять, а не робот тільки ходить збоку, бігає з камери.
Хай хай.
Ну, Яся!
А що тим людям казати?
А я в этом фильме главный актер. Я сценарист в нем и я режиссер.
Ладно. Ну! Ну, Атя!
О, вот так это все происходит.
Ну, Атя! А! Ну, Яся!
И сейчас покажем, як мама работает.
Ну!
Ми чужим людям картоплю садимо. Хтось прийде та скаже, слава Богу.
Во, вот так мама ложит.
Ну! Атя!
Сейчас покажу. Во. Вот так положили.
І вже додуматися сказати.
Вода по батог будеш садить, Марусь.
Чё, мама, по батог?
Уже додуматься написати, що ми чужим людям картоплю садимо. Просто так ходимо по полю, даже пишуть. Ходимо по полю, робимо вид, що картоплю садимо. Он випало ще одненько.
То вже треба бути таким дурним, такою дурною людиною, щоб таке сидіти і писати.
Люди, збираю на нову екшн камеру. ку ар-код для донату ви бачите зараз на своїх екранах. Номера карт і ссылка на збор буде в описанні. Можете донатити по картам, які вказані в описі. Можете донатити по ссылці на МоноБанк. Буду, буду благодарний любому донату, гривня, дві, десять. Хто, хто скільки може. Всім, всім спасибо, хто задонатить. Так, он батько там каже, що по батог, покажу, пойду. По який батог. Вот по этот батог. Вот он. Все, люди, всім спасибо, хто дивився це відео. Заходьте на канал, підписуйтесь. Дивіться нові ролики, старі ролики, всі ролики. На каналі є і благоді... ролики по благодійності. Дивіться списки відтворювання. Там є ролики по благодійності, відеоблоги за різні года. Є відеоблог життя, є відеоблог дні. Є юмор, я записую юморні шорти, короткі юморні ролики, теж дивіться. Всім спасибо, хто це дивився. Всіх люблю, всім пока.